Парламент ухвалив у першому читанні законопроєкт, який вдосконалює процедури прийняття рішень співвласниками багатоквартирних будинків. Зміни або ж спрощення стосувалися таких питань, як електронні підписи, можливість дистанційної участі у зборах, відсоток більшості голосів, нотаріальне посвідчення підписів та перереєстрацію статутів чинних О С Б Б. Як заявляє народна депутатка Олена Шуляк, цей законопроєкт полегшить управління багатоквартирними будинками. Завдяки цьому документу О С Б Б зможуть проводити будинкові збори в режимі відеоконференції. Власники житла зможуть брати участь у голосуванні дистанційно, що дасть змогу ухвалювати важливі рішення, заявила Олена Шуляк. Під постом народної обраниці думки людей стосовно законопроєкту різняться.
Це дуже добра справа. Живу я в орендованій квартирі в Ірпені, а голова правління О С Б Б так і не може зібрати підписи на протоколі про отримання коштів на відновлення від фонду енергоефективності.
Якщо сімдесят двадцять дев'ять для спрощення життя О С Б Б, то чому з нього викинули зміни до закону про державну реєстрацію, які звільняють від необхідності нотаріально посвідчувати підписи? Якщо дві третини голосів у чинному законі – це багато, то чому законопроєкт сімдесят двадцять дев'ять передбачає сімдесят п'ять відсотків?
Голова громадської ради Павлограда та громадської організації «Ресурсний центр «Епіцентр змін» Оксана Горова каже, що цей законопроєкт ніяк не полегшить життя О С Б Б, а навпаки, додасть ще більше клопоту.
Обіцяли полегшення для дії О С Б Б. Що маємо насправді? Ну, по-перше, досі законопроект не опублікований на сайті Верховної Ради, але вже виноситься на друге читання. Казали, що дуже складне письмове опитування, що дуже довго проводяться збори. Після загальних зборів за чинним законом у нас п'ятнадцять днів на якоби складне письмове опитування. Що маємо? В законопроекті сімдесят двадцять дев'ять тридцять днів на спрощене письмове опитування. В першому читанні О С Б Б звільняється від нотаріального посвідчення підписів як громадській благодійній організації. Ми знаємо, що О С Б Б – це неприбуткова організація. І саме це було якби основною такою заманою, що ось для чого ми робимо. Редакція на друге читання, О С Б Б лишають нотаріальне посвідчення підписів. Не зрозуміло, для чого це. Голосування електронним підписом за законом можливо і сьогодні. Ну, його вставляють в законопроект сімдесят двадцять дев'ять, нічого ну, взагалі не змінюючи цього.
Наразі законопроєкт сімдесят двадцять дев'ять готується до розгляду Верховною Радою у другому читанні. Данило Трохименко, Анна Макабула, новини П Т Р К.